Так, ми маємо до New Hope дістатись.
Marcus, there's no facility here. It's all old-growth forest.
Trust me, it's there.
Через ліс.
So does Jinn know about this place?
О, це вже третя частина. Ой, це швиденько було.
Every First Minister's known, and they all did the same thing.
Я думав, тут буде набагато довша частина. Ми коли почали оце їхати, я думав, це надовго.
Posted guards and tried to keep it a secret.
Secrets, huh? There's a lot of that going around these days.
Let me know when you're getting close. Control out.
Скажіть, коли ви дістанетесь туди?
Del, the storm's getting closer.
Шторм насувається.
Oh. Great.
О, чудово.
Here we go. Another cog seal. We're in the right place.
Ми в правильному місці, каже.
Through here.
Та, я читав, добре, да. Ти не піклуєшся про нас, тобі все рівно.
Who could trust you now?
Кому ти довірятимеш тепер?
Let's find a way out of here.
Давайте знайдемо вихід звідси. Чекай, ти що не знаєш, ти не читаєш новини, чи що? Не знаєш, що в, що в країні робиться?
Del, pods.
Outsiders, cogs, swarm. We're the only ones who haven't been here.
А, це замість того. Та ні, напевно.
Yeah, this'll work.
Краще з ним піду. Більше снайперка є. Сам в шоці.
Got something up ahead!
Там щось попереду.
Let's check it out!
Давай перевіримо.
Well, this is the place, but the entrance is blocked. Let's find a way around.
Схоже, це це місце. Але вхід заблоковано, треба знайти інший шлях.
This way!
Сюди. Господи.
Oh, shit! Watch it!
Дідько, що це?
Incoming ice!
Лід, лід. Обережно.
Kate, Del, one thing. Once you're inside, now things about the pod that aren't pretty.
Ще одне. Як тільки зайдете всередину, ну там буде щось, що вам не дуже сподобається.
Marcus! We're losing you!
It's the storm!
Це шторм.
Just keep going! We gotta find New Hope!
Просто йди. Треба знайти на New Hope.
Come on, up here!
Давай, сюди.
Kate, look! The facility!
Сюди нам потрібно.
Get ahead!
Let's get inside! Look out!
Заходимо всередину, обережно.
Ой, там хтось стріляє.
We got us stuck! Jit's guards must have been corrupted!
Just take it out!
Треба їх вбити. Де він там? Боже, я нікого не бачу.
Jack, shock trap!
Треба ближче підібратися. А він зараз по мені як вліпить. Ну, ніби нормально, мали би так його розібрати.
Jack, pulse!
О! Звідки вони? Жесть. Навіть не побачив, звідки вони вилізли.
It's dead!
Він мертвий!
Then get inside!
Заходимо.
Help me get this open!
Слово.
Kate, Del, do you copy?
Ну, я просто став погано.
Yeah, we're inside now.
Я, типу, так став, що, по суті, вони мали би на мене
Main building, I think.
You're looking for a biogenetics lab.
вперед йти, а я боком став, і я їх через це не бачив.
Entrance is a long hallway with a circular door at the end of it.
Ой, дивіться, в туалеті що знайшов.
Roger that. We'll let you know when we find it.
Оце схованка в туалеті. Чат, в кого ще в туалеті є такі схованки, признавайтесь. Або краще <laughs> признавайтесь, але, але не тут. <laughs> Ага, тут якийсь прохід далі ніби. З тої сторони що? Мені би ще якісь батарейки знайти би. Як ви на це дивитесь? Якусь батареєчку би сюди поставили.
Shit. Another cog seal. They're definitely hiding something.
Ще одні ворота. Вони точно щось ховають. Так, а тут я ніде не можу свого дрончика присунути. Угу, значить, то все-таки єдиний прохід далі.
Del, got a way through here.
Я знайшла прохід.
You hear that?
Ти це чуєш? Ми тут не самі.
We're not alone in here.
Don't worry. It'll be fine. Ish.
Не хвилюйся, все буде добре, можливо.
Probably.
Jack, pulse.
Коротше, сам час посканити, я думаю. У мене сканер... Я так радий, що я сканер вкачав, бо він тепер дуже швидко відновлюється. Ой, а може би оверкіл взяти? Але я, напевно... Ага, я на це не зможу поміняти. Ну ні, хай краще автомат і снайперка буде.
Marcus, found your hallway. And your circular door. Looks like somebody blew it up.
Таке враження, що хтось підірвав ці двері.
Right. That was me, actually.
Ну, це взагалі-то я був.
Forgot about that.
Забув про це.
So what now?
То що тепер?
Okay, look for another way in. The lab's filled with stasis tanks.
Знайдіть інший шлях.
That's how you'll know you found it.
Stasis tanks. Got it. All right, you heard Marcus. We find another way in.
Добре, ви чули Маркуса. Знайдемо інший шлях. Ой, я вже когось бачу. Перед собою, бачите.
Wait.
Зачекайте, що це?
Is
О, це цей чувак, за якого я керував.
We, uh, we might have a problem. Yeah, we definitely have a problem.
Ой, в нас точно проблеми.
Warden!
Ворден!
Throwing grenade! Throwing frag!
О, з гранатою нормально. А, там, бачите, що вам мінус реально. А він прикривається. Ой-ой-ой. Ти сюди глянь.
Frag out! Frag out!
Як класно, що тут є це дерево. Просто треба бігати навколо дерева і все. А, він слабенький насправді.
Got you!
It's down!
What's a goddamn warden doing here?
A warden means the swarm's looking to turn this place into a hive. Oh, shit. Let's just find what we're looking for and get out of here.
Думаю, його підірвати оце можу. Ось що буває, коли головний герой не носить шолом. Тут зараз п'ять таких виходить. Ну, я сподіваюся, що ні. Я дуже сильно сподіваюся на це. Цікаво, що тут.
А, можна зайти, до речі.
Found something.
Отут батарейка точно має бути.
Help me lift it.
Коли мені відрублять. Так, а, тут, напевно, треба щитом проходити, правильно? Чи як? Ми от Gears п'ять граємо. Я любив той ДТ. А, я, а як ти рейдик встиг зробити? Чи ти, чи тобі прям за цим, за графіком виключили? Е, так, ну нам, напевно, щит треба підрубати. Напевно, треба підрубати щит. Зараз я його тільки включу. Ой, не два, а три. Ага. Ну, оце, здається, щит, якщо я не помиляюсь. О, прикольно. Зімпровізував.
Quietly.
Каже, йдемо тихо. А, тут ці чуваки. А, з телефона?
Nice.
До речі, ідея.
Keep doing that, please.
До речі. Я щось завжди мені виключають світло, я такий, блін, не зробив рейдик. Я щось навіть подумати не міг, що це з телефона ж можна зробити. Навіть в цю сторону не думав. Стрім активний висить ще дві хвилини і можна встигнути.
How many D Bs did Jinn station here anyway?
Дякую за ідею. Треба буде теж так робити. Стелс-місія знову у нас. Бачите, виходить, що в нас, типу, по одній стелс-місії на один е, цей, на один акт виходить. Ой, а вони всі на мене дивляться. Що вони на мене дивляться? Як я маю... Мені якось... Як я маю по стелсу це пройти? Зараз вб'ють мене. Так, ну одного забрав, а решта мене зараз буде вбивати.
So much for the silent treatment.
Ой, вчасно відстрибнув. Ковбой, привіт! Вітаю, вітаю на стрімі. Стрімер без модерів. Принаймні поки що.
Switch off.
А, не дістав до нього. Ой.
I got him!
Мій вибір це люрк. Привіт, Хелкат. Ой, а, все, мене вбивають.
I'm wounded!
Мене вбили. Мене не вбили, мене вбили, мене, мене, мене вбили. Чи не вбили?
Jack, shock trap!
Боже ж ти мій. Оце я загрив просто всіх, кого кого не лінь. Якийсь вибух стався. Так, я тебе врятую, друже. Ой. Так, чекайте, я їх краще обійти. Не хочу ще раз повторювати ту саму помилку. Спробую так перейти. Та за що ти? Так, тікаємо краще.
Jack, shock trap!
Тільки у другій буде світло. У мене світло, якщо після першої рахувати, то буде вже десь аж зранку, напевно. О, то дивіться, я трохи тут їх... А як, як я їм стільки шкоди наніс, цікаво? А мені треба якось туди пройти. Стоп, а я можу оце знищити, до речі? А, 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 от що воно таке. Так, ну пішли глянемо, що тут. Може тут щось цікаве є. Ага, тобто я міг просто обійти. Я міг просто оце все обійти. І воно тимчасово горить. Точніше, дим іде тимчасово. Ну окей, а тут мені що тоді робити? Як мені з ними битись? Я би їм теж електрику якусь кинув. Ну, або так. Ага, вони самі вмерли.
Okay, we're clear.
Вони самі вмерли через газ.
But watch it. More gas leaks through here.
Але цікаво, як газ діє на роботів, я щось не дуже зрозумів.
Almost like someone wants to keep us out.
Яке спати, я готовий був жити. У мене, до речі, з цими новими графіками так змістився мій режим.
Okay, get the other side.
Бо я такий тепер, ну, наприклад, включають в мене в першій ночі е, світло, якого цілий день не було. Я такий, ну, типу, може й не варто спати вже.
Я так і живу. Ну, раніше, типу, раніше в мене воно не так явно. Не так явно виражалось. Боже, що, що розлітається все постійно від мене? Сказали, що...
Shit! Locked!
Ого! Ой-ой-ой. Ой, це дуже погано. Це дуже погано.
Target's down.
Дивіться, що прилетіло сюди. Це капець. Я ненавиджу їх. Як мені з ними битися взагалі? Боже мій. Ще такий замкнутий простір, це... Я не уявляю, що мені треба робити з ним. Воно ж якось до себе притягує, до речі. Це вперше така штука. Типу, бачили, вони крутяться як ураган і притягують мене до себе. Капець.
I don't know where the damn thing went. It dropped some leeches!
Oh, come on!
Все, не встигаю.
Look out! Back!
У мене набої закінчуються.
Yeah, shock trap.
Ой, тут щось є. Можна це взяти.
This'll work.
Ох. Ну, це, до речі, ніби може бути і непогана зброя проти них. Ох! Ледь не з'їли мене. Так, я тут щось міг зробити. Ага. Ой, біда.
Good one, Jack.
Ого, заєвейдив нормально що там. А, дивіться, воно ще десь нагору залазить. Воно залізло нагору. Не хочу.
Del, help me push this open.
That didn't feel great.
А, це не добре.
Jack, give us light.
А ну нам світла дай, Джек.
Hey, kid.
How's it going?
Perfect timing, Marcus.
Як ви там?
Well, no lab or stasis tanks, but we're in some kind of prison cell.
Дуже вчасно, Маркус.
Prison?
Ми в якійсь тюрмі.
You're seeing stuff I never did. From what I heard, Niles Sampson, the scientist who ran that place, using the children of Imulsion poisoned miners for experiments.
Угу.
He imprisoned and experimented on children?
Експерименти над дітьми?
I warned you about what you learned there. You can ask him yourself.
Wait, what? How is he still alive?
Що? Як він може бути досі живим?
He preserved himself as an A I construct. Find the lab, find Niles.
О, нормальні батарейки аж три дало. Ох! Ага, треба знайти його ей ай. Штучний інтелект він виходить, зробив.
Hey, Marcus, did the C O G know what this Niles guy was doing?
They shut him down, eventually. Stuff like this is why I never trusted the C O G.
Щось дуже страшно тут.
Not even when my wife was running it.
А, ну це типу... А, ні, це якась інша кімната, дивіться. О, і ще три батарейки, супер. Тут батарейок ми назбирали вже за ці тридцять секунд. Хоча б так. Так, а куди ми взагалі йшли? Що ми робили? Тут ми... Ага, ми сюди мали зайти. Боже, так страшно через те, що не ти собі світиш, а тобі дрон має світити. І не факт, що дрон біля тебе буде, бо він собі літає як хоче. А я дуже не люблю хорори, якщо що. Тому це капець. І отакі двері, які, типу, привідкриті.
Looks like Niles had a favorite test subject.
Боже, цей, цей, ця музика, ви чули цей звук? Чому мене ніхто не попередив, що це хорор? Дрон, ти тут? Дрон собі чисто ще чилить. А куди нам тоді йти? Виходить, треба назад, чи там десь прохід був? два один. Яка хвилина, містер Шкет? А, ну ще десь, напевно, півгодини приблизно.
Observation room. They were watching this kid.
Не дивились за дитиною.
This is disgusting.
Це жахливо.
All of it.
Все це.
Yeah. Those poor kids.
Так. Бідні діти. О, краще візьму собі знову.
Marcus, who was this Niles?
Ось це.
What exactly was he doing?
Що, хто був цей Найлз?
Over my pay grade.
Що він саме робив?
But it had something to do with the Locust.
Ну, він якусь справу мав з локустами.
Means it has something to do with you.
Причому, бачите, тут ворогів нема, але реально страшно. Реально є оце відчуття, ніби на тебе зараз хтось вискочить. Ну, тут, я думаю, точно хтось вискочить.
Ой, я щит включив, чекайте, а мені...
Stasis tanks. Marcus, we found the lab.
Ми знайшли лабораторію.
Good, but you're gonna want to avoid those tanks.
Why? What's in them?
А вам не хотілося би підходити до цих капсул?
The early and angry fruits of Niles' labor. They're called sires. Last time I saw them, they were a little moody.
Капець.
Moody. Great.
Just find Niles. He should be close.
Знайди, знайдіть Найлза, він має бути близько. Ви це теж бачили? Щось сталося. Щось стається, щось відбувається.
You know, I'm beginning to think Niles wasn't a nice guy.
Мені здається, Найлз не був хорошою людиною.
Come on. I think I'm ready to meet this Niles creep.
Так що, я не туди йду чи що? Мені здається, що коли вони такі фрази говорять, це означає, що я десь не туди йду. Але я точно правильно йду.
So, you got any idea what you're gonna ask this guy? You know, about your, uh, connection thing?
Think I might ask about the whole imprisoned children thing first.
Є ідея, що ми спитаємо в того хлопця? Ну, про цей твій зв'язок. Я думаю, ми спочатку про дітей спитаємо.
Okay, fair enough. And then?
And then, what does all this have to do with me?
Потім спитаємо, що, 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 ну, що це все має до мене. Ці всі події. Реально, дивіться, пуста локація, але атмосферу вона дає. Ну, типу, гра реально хороша. Вона, типу, в багатьох
All right, Marcus, we made it.
Look for a switch to activate his A I construct.
аспектах правильно працює.
Then, put on your tinfoil hats.
Угу, треба активувати ей ай.
Marcus, that didn't work. What?
Маркус, це не спрацювало. Оу. Будемо ми слухати, а ви слухали. Ти слухаєш.
That's Niles, all right.
Це Найлз.
Still batshit after all these years.
Jack, get over here and pull whatever files you can.
А ну витягни файли, які зможеш, Джек. Оу, привіт.
Hey, is Jack gonna get some weird virus plugged into this thing?
I don't know. Just hose him down when you're done.
Ah, shit.
Можна коротко сюжет? Та, можна зараз.
Most of the files are corrupt, but several of them mention something called Kadar.
Після цієї катсцени.
That mean anything to you?
No.
Щось про Кадар.
It does to me. I'll have Baird take a look.
Це щось тобі говорить? Мені говорить.
What was that?
Що це було? Та знов!
Oh, shit! Come on, Jack!
Рухайся, Джек!
The final cleansing. Has it begun? May I terminate?
No!
Forget it! Come on!
As someone once said to me, nighty night.
Як хтось мені колись сказав, нічної ночі.
Place is filling with gas!
Then get out of there!
Ой, бачите, є
<coughs> Time to go! Move, move, move!
Escape. А як я маю бігти, цікаво. У мене ж навіть, бачите? А, є щит.
We go up!
Супер, треба хоча б щит. Добре, що він досить швидко перезаряджається.
It's...
This is not good!
No, not that way! Stairs! Take the stairs!
По сходах, по сходах!
The place is filling up! Go, go, go!
Don't look back! Through here! Tell me Jack got enough data off that weirdo.
Так, треба тепер звідси вибратись.
<coughs> We'll check back in the skiff.
Так, це.
Come on! Okay, we got incoming!
Треба до скіфу дістатись. А куди я маю йти?
You sure about this whole rooftop plan?
Just get to the other side!
Треба на іншу сторону перейти. Поки все не обвалилось. Ой. Як мені перейти? А, понизу, напевно. Ой, ці монстри.
Swarm!
Jack, shock trap!
О, гарно.
We got him, we got him!
Then keep moving!
Ми змогли, ми змогли. О, у них звичайний ланцер. Ну, у нас ще, в принципі, набої є нормально.
Down, down this way!
Сюди, сюди. О, тут нам снайперка знадобиться. Ой, підбили мене. О, у них свій снайпер є. Так хіба можна? Блін, вони мене збивають атаку кожен раз.
Appreciate it, Jack.
Ой, nice.
Okay, through that building to the skiff!
Через ту будівлю. Що, що ти про що, руда борода? Ой, я снайперку не змінив.
Target's down.
Ой-ой-ой. Хтось вчепився до мене. Так, там збоку наче набої є, треба взяти.
Gas or no gas, we gotta move!
Як нам це пробігти нормально?
<laughs> Come on!
Все вибухає.
This way!
Сюди. Єдиний плюс, не треба хилятись.
I take back what I said earlier. New Hope?
Ну та.
Not pleasant.
Agreed. I think I've seen enough of this place for today. Or tomorrow.
Думаю, я вже достатньо тут побачив на сьогодні.
Or ever.
Get back to the skiff and see if we have a solid lead.
Або на завтра, або, ну, взагалі.